Гайда. Перш ніж перейти до історії слова гайда, нагадую вам, що ви завжди можете вподобати це відео, якщо воно вам сподобається, підписатися на канал, а також підтримати його фінансово. Ваша залученість для мене дуже важлива.
А особлива вдяка нашим меценатам пані Пілюгіній Карині та пану Шаваровському, які потужно підтримують цей канал.
Отже, гайда до слова гайда. Коли я був малим, то влітку їздив у Вінницьку область до баби Мотрі і дядька Володимира, які жили у селі Крикливець Крижопільського району, поруч з Іллівкою. Дядько Володя завжди, спонукаючи до дії, казав нам малим: «Гайда, гайда ходімо, гайда руш», або навіть просто гайд. Саме там я познайомився із словом гайда. А вже пізніше я довідався, що слово гайда прийшло до нас від турків-османів, коли з ними взаємодіяли козаки. Османською турецькою мовою слово гайде, саме так воно писалося, а зараз пишеться ось так, означало «ну ж бо, бігом, вперед». Ним закликали до дії, ним спонукали, ним підганяли тварин. Цікаво, що це слово також потрапило у країни, які перебували під впливом Османської імперії. Тому ми маємо болгарське «хайде», македонське «айде», сербське та хорватське «хайде», румунське «хайде» та грецьке «айде», які означають одне й те саме – ну ж бо, бігом, гайда. А ще цікаво те, що це слово, ставши вже українським гайда, було запозичено у польську мову, і, потрапивши в польську мову, воно теж стало звучати як гайда з тим самим значенням. Ось така історія слова гайда. Гайда, вподобайте це відео, прокоментуйте його та підпишіться, якщо ще не підписалися. А ми й далі плануємо розкривати історію інших українських слів.